Сьогодні хочу поговорити з вами про омегу-3. Всі знають про її користь. Справа в тому, що саме з омеги-3 складається стінка судин. І якщо стінка судини пошкоджена, то організм буде тоді виробляти, синтезувати холестерин і залатувати оці пошкодження. Тому всі, у кого підвищений холестерин, всі, у кого підвищений тиск, проблеми з судинами, обов'язково омега-3. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день це добавка, яка рекомендована кращими нутриціологами на постійній основі, без перерви. Тому що омегу-3 ми можемо, певна річ, взяти десь із риби, але це буде перебор по калоріям, це буде зайва вага, це буде нагрузка, опять-таки, на серцево-судинну систему. Тому додаємо омегу-3 на постійній основі. Тепер, що стосується якості. Справа в тому, що омега – це жир, і вона дуже швидко окисляється. І коли вона окисляється, вона стає шкідлива, вона ще, тобто краще взагалі ніякої не вживати, якщо це неякісно. В чому ж справа? Коли виробник достає омегу, він має її немедленно закапсулювати. Тобто ніякий риб'ячий жир, ніяка омега, яка не закапсульована, не має бути в вашому раціоні. Тільки капсульована. Так? І виробники, які турбуються про <laughs> своїх споживачів, роблять омегу-3 уже відновленою. Да? Тобто та частина омеги, яка раптом окислилася, да, її відновлюють. Вона так і написана, бачите, омега-3 тригліцериди відновлена. Більше того, всі нутриціологи говорять, що омегу-3 обов'язково треба із антиоксидантом, вітаміном Е, який буде відновлювати, якщо вона пошкодилася. Але якщо ви не нутриціолог і не знаєте цього, да, тобто ви можете попасти в просак. Тому, опять-таки, от, наприклад, омегу нашу коралівську вже добавлений вітамін Е для того, щоб, якщо все-таки десь відбудеться окислення, для того, щоб було швидко відновлення і омега-3 стала безпечною. Омега-3 – це не тільки судини, це також і якість шкіри. Тобто для того, щоб шкіра була еластична, да, обов'язково 2 капсули омеги-3 в ваш раціон. Здоров'я вам і вашим близьким!